Доброго всім дня! В цьому відео на каналі Котли Смаль зараз піде мова про такий супер чарівний кран, ось, який дозволяє дуже економно, дуже відчутно економно в рази зменшити витрати палива. Ну, майже на любому твердопаливному котлі. Ну, в даному випадку це у нас котел верхнього горіння. Ми раніше використовували даний котел без цього крану. Ось, а зараз використовуємо з ним, і ми відчули дуже істотні покращення. Покращення насамперед по часу горіння, по часу роботи нашої системи. Ну, час горіння котла сягає в нас стандартна добу, це при тому, що ми його не завантажуємо повністю. Якщо завантажити його повністю, десь цей час сягає півтори доби. Але ми так, чотири рази на руку набираємо дров і завантажуємо ось по цю нижню паличку. Ось, і, і так, кидаємо зараз тепло на вулиці, кидаємо аби як, ось, щоб трохи зекономити паливо. Ну і в чому полягає суть цього крана? Дивіться, на котлі зараз у нас сімдесят п'ять градусів, а в будинок ми запускаємо сорок п'ять градусів. Ну, це не, це не новина. Таких кранів дуже багато. Дуже багато є виносний з термоголовкою, які регулюють уже подачу в сам будинок. Але іменно для даного виду котла, для котла верхнього горіння, ну, він має, має майже вирішальну роль. Тому що дуже економиться паливо і в будинок запускається бажана температура, це навіть без теплоакумулятора. Ми зараз не використовуємо теплоакумулятор. З теплоакумулятором покажемо вам уже другі показники. Дивіться, в чому суть його роботи. Він змішує, змішує воду гарячу, яка йде з котла з температурою сімдесят п'ять градусів, в, в нашу систему вже з будинку. Іде в нас знизу зі зворотнього трубопроводу. Ось у нас приходить сорок градусів з нашого будинку. Ось, і він змішується по цьому байпасу попутного змішування. Ось, з цією гарячою водою. Е, у нас система, е, система опалення будинку живе своїм життям, а котлова система, котловий контур живе своїм життям. Оцей насос котловий ганяє воду по малому кругу і забезпечує високу температуру в роботі котла. Ось зараз бачимо, котловий, в котел заходить у нас п'ятдесят шість градусів.
Ось цей трьохходовий клапан нам дає. На котлі у нас сімдесят п'ять. І якщо ми раніше е, користувалися тільки цим одним котловим насосом, е, у нас температура е, заходила в будинок. Ну, от якщо виставили ми шістдесят п'ять сімдесят, така ж заходила температура в будинок, і дрова прогорали, звичайно, значно швидше. Ось, і в хаті було жарко, особливо коли це температура на вулиці там коливається в межах від там плюс п'яти до е, мінус п'яти. Ну, це некомфортно і перевитрата палива йде велика. Ми закривали цей кран, ось. І в нас все йшло на будинок напряму. Відкривали цей кран на саму більшу поділку. Ось, і в нас вся гаряча вода заходила в будинок. Цим краном ми обмежуємо температуру. Обмежуємо температуру в будинок з урахуванням того, що в нас е, самотечна система. Якщо немає світла, все вже було перевірено. Навіть якщо пропадає світло, коли він навіть прижатий, все одно все одно продавлюється вода в будинок. Він, котел у нас набрав вісімдесят п'ять градусів. Більше температура, заслонка закривалась, більше він не піднімався. Ось. І цей кран в даному випадку це Danfoss, е, півторадюймовий, сороковка. І в нього, ну, пропускна способність, спроможність не дуже висока, там сорок кубічних літрів за годину. Сюди бажано поставити двохдюймовий, але все одно дуже зручно ним користуватися. За допомогою цієї ручки ми можемо виставити бажану температуру. Ось бачите, зараз підняли, подивимося буквально в онлайн режимі температура буде зараз підніматися у нас. Вона на глазах у нас піднімається. І підмішується ця гаряча вода із цією водою, яка вже у нас в системі. Там за стіною у нас стоїть, ось бачимо, ми врізали металопласт, ну, у нас не було другого виходу. Ось за стіною стоїть у нас насос. І він забирає цю воду, ганяє воду по кільці системи, і вже до неї трохи підмішується ця гаряча вода. Ось. Тому дуже зручно, ми дуже задоволені цим краном, тому всім рекомендуємо, хто поставить котел верхнього горіння, він суттєво знизить витрати палива на ваш будинок за допомогою, ну, цього або будь-якого іншого крану. Це може, я ж кажу, бути виносний, якщо у вас е, примусова циркуляція. Е, для будь-якого котла, я повторюю, це, ну, безпрограшний варіант, але особливо, особливо, особливо для котла верхнього горіння. Якщо там у вас за стіною стоїть, ну не за стіною, або в системі стоїть циркуляційний насос ще один, який е, ганяє воду вже безпосередньо по вашій системі. А котловий насос забезпечує циркуляцію, циркуляцію води у нас тільки по колу котла, по котловому контуру.
Ось у нас іде подача з будинку, ось сорок градусів. І йде в котел через пелюстковий клапан, якщо немає світла, або через цей трьохходовий клапан і насос. Трьохходовий клапан в даному случаї, в даному випадку це герцовський на п'ятдесят п'ять градусів. Він підмішує воду, вони там на шістдесят бувають різні. Підмішує гарячу воду в котел і забезпечує е, гарячу зворотку в самому котлі. Ось. І, і ще один плюс е, даного крану — це те, що котел використовується на високій, ну, це для котла нормальна температура сімдесят п'ять градусів, він у нас знач-, значно став чистішим, е, не забивається, нема таких значних відкладень на ньому. І це при тому, що він використовується без теплоакумулятора. З теплоакумулятором, я думаю, все буде ще, ще набагато краще. Ось, так що, е, хто планує встановлювати твердопаливний котел верхнього горіння, майте на увазі, не, не пошкодуйте грошей, поставте цей, ну, цей, цей Данфос, не Данфос, там С, ну, їх Герц, їх є велика кількість на ринку. Ви не, не пошкодуйте гроші на цей кран, і ви відчуєте задоволення від економії, від комфорту в опаленні вашого будинку. Ось. Так що зверніть увагу на це. Дуже, дуже допомагає це в роботі котла і вашої системи. Так що все, на цьому будемо закінчувати. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал Котли Смаль, дивіться нас. На все добре, всього найкращого.